Доброго ранку. Прийшла машинка, але акумулятор сів. Хочемо його підзарядити, запустити. Це такий апарат повнопривідний на білій кожі. Звичайно, стрельнутий штори, ремні безопасності. Пробігу немало. Ліва сторона дверей нема. Тут все ціленьке, п'ятимісний, бо повний привід буває або п'яти, або семи. Тут дверка ціленька, ну і права вдарена. Крила ціленькі, сліпими зонами на склі, це значить до 20-го року і 18 рік машина. Будемо пробувати запускати її. Чуть-чуть підзарядимо, то й будемо запускати. Лобове. Лобове в оригіналі чи ні? Да, лобове в оригіналі.